Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Якщо у вас на столі є м'ясо, ковбаска, сало, то вам обов'язково потрібно приготувати цвіклі. Це такий соус буряка та хріну. Я ставлю 2 буряка варити, в мене вони вагою 500 грам. Буряки можна як варити, так і пекти, по бажанню. Якщо ви взяли 500 грам буряків, то потрібно взяти 50 грам хріну. Хрін береться в стручках, я чищу шкірку і буду натирати на дрібній тертці. Страва виходить пікантною, соковитою, а готувати її надзвичайно легко може приготувати кожен. В кожному регіоні нашої країни називають цю страву по-різному. Знаю, що кажуть бурячки, бурячки, бурачки. Напишіть обов'язково, чи у вас є така страва у вашій області, в вашому регіоні, і як ви її називаєте. Дочищаю я хрін і обов'язково зараз візьму на вагу, щоб витримати ці пропорції, але ж це не обов'язково. Якщо ви хочете більш гострий цей соус, то кладіть більше хріну. Я роблю таку середню пропорцію, що можна їсти як дорослим, так і дітям, не таке, як сам хрін. І ось тру на таку дрібну-дрібну тертку. Спочатку хрін, але попереджаю, ви знаєте, що його потрібно терти, як є можливість на вулиці, або ж я виходжу на балкон, відкриваю вікно і там на підвіконні його швидко перетираю. Якщо у вас є комбайн з такою дрібненькою терткою, то вам буде, звичайно, легше. Зараз вже зварилися бурячки, і я їх чищу, і також буду терти на цю саму дрібнесеньку тертушку. Знаю, що не всі труть на тертку, а є, ріжуть такими тоненькими-тоненькими смужками, а хрін труть, і тоді перемішують, дають настоятися і вже споживають його як салат до м'ясних страв. Але мені ось такий варіант натертий набагато більше подобається, тому що можна його покласти на хліб і робити з його такі цікаві бутерброди. А ви дивіться по бажанню, можете спробувати так і так, і напишіть мені, як вам більше сподобалося. Хочу подякувати своїм підписникам, своїм спонсорам. Дякую вам за підтримку, тому що без вас не було б мого каналу. Все, тепер змішую цей хрін, що я натерла, з цим бурячком.
Забула вам сказати, як натрете буряк, дивіться, бо буряки бувають водянисті. Якщо у вас там багато соку, то цей сок трошки заберіть. Тепер додаю 1 столову ложку меду. Якщо меду немає, замініть чайною ложкою цукру. Сіль по смаку. Спочатку трошки підсолюйте, потім буде можливість спробувати. І, звичайно, оцет або лимонний сік. Все змішуємо. Дуже зручно, що тут все готове, і ви можете змішати і спробувати, і підкоригувати його під свої смаки. І тепер його кладемо в баночку, складаємо, накриємо кришкою і хоч би годинку, щоб воно постояло. Звичайно, зберігаємо в холодильнику, але я вам хочу сказати, що воно у вас за 2 дні розійдеться. В основному його подають до м'ясних страв, але навіть намазати хліб, і воно все рівно дуже цікавий соус виходить. Ось так я ставитиму в холодильник, а тепер я візьму, тоненько наріжу сальце, тоненько наріжу свіжий домашній хлібець і буду смакувати. Обов'язково зробіть таку страву, це швидко і легко, і чекаю від вас коментарів. Можливо, ви часто робите таку страву, і вона у вас називається якось по-другому. Обов'язково напишіть, буду дуже вдячна. Тепер я накладаю на хлібчик цвіклі, трошки розмащу і обов'язково зверху шматочок сала, і будемо смакувати. Вас запрошую і до зустрічі!